О! Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і Макасин, який зловив спайнал, і беззвучний режим.
Макасін. Я вчора. Ні, сьогодні навіть в мене вийшло, поки тебе не було.
Сьогодні будемо стабілий черкаш. Це скорочено, так? Трюк називається Драгхенд. Будемо пробувати якісь трючки, щось цікаве для вас знімемо. Знов на цій е, парковочці. Так що все, залітаємо в Instagram, підписуємося на ютубчик, колокольчики, лайки, підписочки, активчик. І полетіли. А?
Бачив?
Так.
А.
А ну показуй на бігом. Зрозуміли? Жорстко наклеїш. Заказати можна отут от. Мій магазинчик.
А може мені цю царапину зараз заклеїть?
І тут мерчі. Замовляйте там ще багато мерчів і будуть ще всякі новиночки в файл. Бренд. Ой!
Ого, яка пачка. Щоб на цілу весну хватило.
Пару.
Та одной хватить.
Та куди? Велик після доща треба витирати. Купили дві довгих, ще є квадрат.
Або
Достаємо тепер квадратинки.
Каміла.
Та мені квадратно взагалі не куди не полізти.
О. О! Це теж коштує десять гривень. Два види наклеючок. О. Ну і все, ви знаєте, де куплять, залітайте туди.
Що, от довга буде десь тут на бок лучше, а така наверх.
Квадрати будуть.
Все нормально вже. Плюс-мінус. Вона як така.
Потужно. Чуть-чуть я свій подкастумив. Сідушку подкастумив. Думаю, як ногою сюди буду ставати, то нормально все буде. І тут чуть. Все, тако в міру.
Скотчем ще зверху.
О, є. Ну все, потужна.
Защитний слой.
Черкаш! Воу! Будемо сьогодні старатися вдаль проїжджати на Черкашу. Ну це епічний початок влогу, там де ти впав і зразу. Давай ще раз. Ай-яй-яй! Підготувався на дощ. Легендарна перчаточка, але тут вже дирочка.
Вже протер?
Ні, збоку тільки. <laughs> Ще тут не протер.
Я теж взяв.
Все, заряджено.
<laughs> Запор.
Та йо-моє, тормоза трохи.
Запор.
От зараз нормально, чуть-чуть і воно просідає. Ну таке, вони міняють просто місце на життя. Зараз з Макасином попробуємо пару трючків. Ну давай попробуй, я йому один трючок загадав прикольний. Чи він зробить? Зараз я його покажу. Вітер збиває, тут ще й мокро. Треба пробувати розвертатися. І тут пробуй. Оп.
Та ти далеко був, давай ще раз. Ще раз, давай, перед камерою. Макасін майже зробив. О! Може пробувати такий трючок білий. Зараз Макасін має зробити. О!
Ну я!
Ай-яй-яй!
Близько було.
Чуть-чуть. Чуть-чуть не хватило.
Я вище потягнувся.
Все, зараз підняв сідушку, має зробити. Зараз я теж попробую.
Да, я закинув нормально, і ще й вернув.
Попробую кнок-кнок з прыжка, подстабілить. Дальше можна пробувати черкаш. Ну, раз я. Полетів, давай.
Чуть-чуть я дотягнув, сам не не дотягнувся просто.
Чекай, чуть-чуть розігріваємося з Максимом.
Почти поставили.
Єс.
Давай попробуем фламинго на черкание руля. Сделаешь?
Це як?
Типа понял?
А, но, ногу, ногу сюди.
Да.
А, ну можна попробувати так руку відпустити. О, є.
Без наколенников больно.
Нормально будет.
О, прям чуть-чуть отако зробив. Ну можемо пробувати. Баланс треба зловити. Один раз получилось. З першого разу, а зараз щось взагалі не то.
Бачу, як бразилець так зробив, то він через руль вилетів.
Ой-ой.
Давай, парний черкаш.
Поставиш?
А, блін.
Покришки щось як на льоду себе чувствують. Вік ми штани стали.
Я не впав.
Але улітав.
Буде влог, як ми щось питаємося зробити, а нічого не виходить.
Ти щось там їдеш, щось. Ей, я вже думав, а, що не зробиш.
Тормоз виржав.
Я вже нас вже прям.
Макасин має загадати мені три.
Бля.
А ні, нормально.
Ти бачиш, як типи на пегах щось стоять якось, чи щось.
А, на пегах попригай.
Ти можеш таке чи ні?
Так.
А, да, тоді. А на фламінго зможеш так же само, типу, стоїш там з одної ноги, там на іншу.
Тоді не цікаво.
Трошки бачу.
О, це цікаво, можна буде попробувати.
Бачиш, як Віталій Тертишняк вже як зупинявся, також щось пригав і далі вже все.
Чорне.
Ти грязний?
О, є, да, трохи є.
Я
А.
Ну що, пробуємо на фламінго попригати пару разів.
По імче. А тобі що загадати такого? Треба придумати. Придумай, що загадати, Макс. Пробуй, тако їдеш на задньому, тако ногу опустив і руку відпустив. Як я роблю. Без рук, тільки ти з одної. Попробуй, може вийде. Зразу чуть не впав. Але сніг мете, це капець. Воно.
А, в око сніг попав.
Бразил. О, капець. Зараз яке це число? Е, шістнадцяте?
Я не сделал.
Капець, середина березня зараз. Сніг мете, все подряд. Я його тапки носив. О, чуть-чуть було.
Поставила.
Пробуємо ще чуть далі.
А я... Колесо зупинив. Такий їдеш, я колесо зупиняєшся, ти далі проїхав і почало опять крутитися.
Пробуємо зараз всякі лінії. Просто тренуємося. У нас є суддя. Така міні-гра. Хто далі приїде на Черкаші?
Ти довше проїдеш. Я тільки касаюся.
Та там понятно.
Я зараз не... Ти ж ти трохи проїжджав.
Ну скільки оце вот?
Та ж скільки там? Там метра нема.
Це що оце?
Я тоді за вечір навчився вдалі їх. Плавніше чуть. О, поставить мітку старта і фініш.
Ну це...
Подожди, перший уровень це пів метра буде, один крок. Нема, треба якісь два камінчика. Золотий бичок це буде старт. Отут буде старт.
Угу.
Старт у нас ця прорізь. Оце і тут фініш. Треба рукою оце все проїхати. І все, буде оператор фіксувати, хто проїде.
Вона улітає, вона улітає.
То воно теж улетить.
Це буде жах.
Там була якась пожована жвачка, я...
Пишіть коменти, хто перший приїде.
Що за сніг такий?
Тут не хватило, а воно.
Що це?
Одна попитка була, майже проїхав, тільки я зарано почав. І там пару сантиметрів не хватило, щоб я доїхав. Це лютий подгонць. Це йому respect. <laughs> Yes. Все, зараз будемо пробувати знову, наверно, черкаш всаджувати. Камера вже розряджається, це буде такий легенький влог. Короткий.
Спасибо.
Міні-розіграш від стантрайдера, одна наклеючка. Має Макасін зробити три моїх трюка, в нього є дві попитки, що їх повторить. Зараз якісь маю загадати, три трючка. Якщо він зробить, получає цю жорстку наклеючку. Трючок у нас це кнук-нок. Ну, йому можна так, без виходу. Ну зараз я вам покажу, як треба зробити. От такий має трючок Макасін зробити, у нього дві попитки.
Чув, рижий, я не сяв, як ти взяв.
Макасін зробив з первача, все. Це потужно, кулачок бігом. Єсть. Тепер я загадую другий трючок, який має повторити. Так, і другий трючок це у нас запригнуть на станті на сідушку, на фламінго. Чуть проїхався, но буде считати. Все, Макасін має зробити. Пишемо коменти, чи Макасін зробить цей трюк з двох попиток, чи може навіть з первача. Опа, летить! Ай-яй-яй! Давай, ще одну тобі дам, хоч чуть-чуть проїдь. Чуть-чуть хоча б, щоб проїхав і буде защита. Потужний. Зробив з другої попитки, це було опасно. Заради одної наклеєчки потіє по жорсткому.
А якийсь відос снять мені.
Який?
Та там у мене тікток є, типу там. Невеличкий.
Соп.
Отмечу вас двох.
І що буде? А, щоб ми щось ісполнили?
То типу можна щось таке, щоб ви мене об'їхали.
Соплі.
А о, тут тут біжать опасно.
О, ну там сухо там.
Ну а там, я стану, ви там.
То давай черкаш біля тебе якось тут.
Двоє, типу, ви стану там.
Да.
Мої підписники офігіють.
Якщо, ні, треба ж такий відос, щоб не забанили. Бо в Тіктоку відоси банять.
А, а в мене, да, в мене я на фламінго їхав, мене заблокували.
У мене банили один раз там тільки як став.
Один раз забанили. О, відоси в Тіктоку банять. Це...
У мене, мабуть, тіньовий бан. У мене на двох відосах дуже мало просмотрів. А може тебе теж? Що актива нема?
Останній трюк загадую. Ну він <laughs> зробить, получає наклеєчку. Наклеєчка. Все, будемо робити черкаш. Нам потребується перчаточка і круїз.
Що думаєш, получиш?
Ну я черкаш вмію, то думаю, що зможу.
Просто доторкнутися до землі і все, і буде засчитано.
Йоу! Брейкданс бігом, гопак.
Я не вмію. А, опа, я точно не вмію. Я не знаю, хто прибув отако.
Опа, опа.
Постой.
Велосипед руйнує коліна. Ну все, тепер переможець. О, рука! Пальці замерзають, все, наклеєчка є.
Ой, спасибо.
Напотужнічав. Перчаточка теж имеется. Щоб купити такі наклеєчки, залітаємо ось сюди, в мій інстаграмчик, магазин. Там можете купити іще й мерчі. Оу, yeah.
Уху, яка па...
Бач.
Уху, яка там пачка.
Оце котлета. Ай-яй-яй. Пробуємо зараз знову проїхати до цієї міточки. Ну, фігня. Чуть-чуть проїхати. Якщо, наприклад, я проїду, то мене пересувається далі. Якщо Максим не проїде, то так само йому прийдеться проїжджати. Не отак був, а отак. Я беру, переходжу кермо, я заталкую і назад заталкую. Ярик бачок потік. Об вітра впав, його вітер вдарив і впав. Це потужно. Отакий получився у нас влог, ставимо лайки, підписуємося на канал, нажимаємо на колокольчик, залітаємо в Instagram, залітаємо в магазин в Instagram, купляємо і будемо стильовими. І в березні скоро буде сходочка, може двадцять другого. Залітайте в Instagram, я там вам е- напишу, від скільки йде буде сходочка. З вами був stunt rider, всім пока.